Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса. Розпочну ось з такої шкіряної куртки. Її ціна тисяча сто гривень, на жаль, жодних бірок немає, але очевидно, що це натуральна шкіра, дуже красивого, вона такого темного коричневого кольору, має таку легку потертість на рукавах, але загалом стан у неї дуже хороший. Шкіра якісна, класна, але, на жаль, вона на мене виявилася замаленькою. І крій у неї теж мені сподобався, вона доволі лаконічна, попереду защіпається на замочок, має такі накладні кишеньки, нічого зайвого. І як для натуральної шкіри ціна, в принципі, також прийнятна. І тільки гляньте, яку я шубку знайшла, вона така дуже кольорова, акцентна, розмір вказаний М, і її ціна також тисяча сто гривень. Це, звісно, штучне хутро, але дуже якісне, щільно набите, тому, думаю, в ній не буде холодно. Виглядає дуже цікаво за рахунок ось цих таких кольорів, які на перший погляд ніби і не поєднуються. Коричневий, рожевий, фіолетовий. Дуже так от незвично, різнобарвно, мені, в принципі, подобається. Єдине, що її, якщо розщипнути, то так уже не будеш носити, оскільки закльопки видно наверху. Тобто її треба повністю застібати і носити якби під горло. А загалом у неї фасон дуже класний, сучасний, вона йде вкорочена, широка. Мені загалом сподобалося. Далі буду приміряти ось таку курточку пуховик в дванадцятому розмірі. Ціна у неї доволі смішна, чотириста гривень. Раніше оцінювали у шістсот. Акцентний червоний колір. Вона з поліестру, наповнювач тут теж синтетичний. Вона, мені здавалось, буде більш така от оверсайз, але вийшла в обтяжку. Можливо, якщо б це була L-ка або навіть краще ікс ель, то був би потрібний ефект. А так, в принципі, мені не дуже вона сподобалась саме в примірці, виглядає якось дуже так от куцо. І стан у неї, хоча хороший, але не ідеальний. Все-таки видно, що це ношена річ, а як на мене, для люкса це не дуже прийнятно. Далі буду приміряти ось такий шикарний кардиган, його ціна шістсот гривень, коштує, бачите, дорожче, ніж попередня курточка. Це у нас фірма Uniqlo, розмір вказаний ікс ес, але ви бачили, що це ікс ес така от велика, тобто він йде як оверсайз. Тут дуже хороший склад, шістдесят відсотків є вовни. На жаль, важко його оцінити, оскільки він дуже пом'ятий, зім'явся, напевно, в тюках при перевезенні і не встиг розрівнятися. Але якщо його відпарити, відпрасувати, я думаю, буде виглядати просто розкішно. Тканина тут такої середньої щільності, він і не грубий, і не тонкий, такий, як треба, ну і тепленький, оскільки з вовною. І ще ось такий кардиган взяла до примірки, його ціна чотириста вісімдесят гривень, він в такому яскравому червоному кольорі, йде теж як оверсайз, це вказаний розмір М-ка. Давайте ще вам покажу бірку зі складом, і тут також є вовна.
А саме п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Сам светрик в ідеальному стані, давайте глянемо його в примірці. Як на мене, дуже стильний, дуже класний, акцентний, і він такий прям оверсайз, рукавчики широкі, плечики приспущені, все як треба. І з такими от синіми джинсами дуже класно поєднався. Його можна носити ось так от з футболками, якимись, з гольфами, класно ним утеплятися, адже все-таки він з вовною. Ну і крім того, дуже рідко бувають, власне, вовняні речі настільки стильними. А ось тут все зійшлося, всі зірки так як треба стали. І крій класний, і склад класний, і колір теж просто неперевершений. І якщо говорити про стан, то стан у кардигана ідеальний, без жодного дефекту, взагалі як новесенький. Я його не купила, залишила, ризикнула, можливо, таким дістанеться він мені на знижках. І ще ось такий теж дуже акцентний светр яскравого такого зеленого кольору. Його ціна чотириста двадцять гривень, розмір вказаний чотирнадцятий, це Елька. І по складу він доволі непоганий, все-таки гірший, ніж попередній, але як-не-як є вовна п'ятнадцять відсотків, решта вісімдесят п'ять відсотків акрил. Знову ж таки, як і з попереднім кардиганом в молочному кольорі, цей светрик дуже сильно зім'ятий, і це трішечки псує загальне враження від нього. Дуже цікавий у нього крій, позаду він довший, попереду коротший, рукавчики такі, бачите, приспущені, йдуть плечі приспущені. По бокам він має розпорки і йде такий, як оверсайз. В загальному стан у нього дуже хороший, я б сказала, ідеальний. Наступне буду приміряти ось таке худі, його ціна чотириста вісімдесят гривень, це Nike. Усім відомий недешевий бренд, розмір вказаний L. Я так розумію, це термохуді, тобто воно дуже добре тримає тепло, за складом воно повністю синтетичне, сто відсотків поліестер. Але в ньому має бути, я думаю, дуже тепло. І давайте я вам його покажу на собі. В принципі, дуже добре навіть підійшло худі по розміру, не за маленьке, не за велике. Мені загалом подобається. Не подобається те, що воно синтетичне, я не дуже люблю синтетику і практично її собі ніколи не купляю і не ношу. Якщо ж говорити про стан, то в ідеальному стані худі без жодного дефекту, як новенький. І взяла до примірочної ще ось таке худі від Victoria's Secret, їхня лінійка Pink, і воно йде зі знижкою, коштує двісті гривень. В принципі, ціна дуже хороша, як для цього крутого бренду. Раніше його оцінювали у триста сорок гривень. Склад тканини тут непоганий, тут поєднання котону і поліестру. Тут йде половина на половину, а саме п'ятдесят відсотків котон, п'ятдесят відсотків поліестер. Ну і ось таке воно в примірці, мені теж подобається, воно такий от легенький оверсайз, дуже класне, м'якеньке, тепленьке і для дому, наприклад, просто ідеальне. Хоча, як на мене, то його можна носити не лише вдома, але й пристойне худі для вулиці.
І гляньте, ще який светрик знайшла. Це багатьма улюблений бренд Tommy Hilfiger, дорогий бренд, розмір тут вказаний S, а його оцінили всього-навсього у триста гривень. Ось така от бірочка, за складом воно на вісімдесят шість відсотків з бавовни, решта поліестер. Не дуже, щоправда, мені подобається дизайн цього светру. По-перше, я не люблю такі от відкриті V-подібні вирізи. По-друге, воно в обтяжку йде, ну це не мій розмір, тобто воно на мене замаленьке, але мені здається, якщо його навіть вдягнути по розміру, воно все одно буде облягати фігуру. Окрім того, мені не подобається, що воно дещо блистить, здалеку не дуже це помітно, але тут використана така от блискуча нитка, зараз вам спробую ближче показати. Я думаю, вам видно, є такі як срібні зірочки, і на рукавах теж використана срібна нитка. І також ось тут на рукаві є такий от значок, металевий значок з назвою бренду Tommy Hilfiger. Дуже такий от малопомітний, але все-таки він є. І останньою з одягу буду приміряти ось таку сукню. Не дуже сезонна знахідка, але я час від часу люблю дивитися і на літні речі. Дуже часто серед зими можна там знайти щось цікаве. Ціна сукні сто вісімдесят гривень, продається вона зі знижкою, раніше оцінювали у двісті вісімдесят, йде вона така як розлітайка, дуже ніжна, тендітна, білий колір завжди виглядає дуже якось так от вишукано і дещо святково. Щоправда, мені не дуже пасують такі от фасони, все-таки люблю, коли сукні приталені, це тоді все-таки додає жіночності, хоча на інших такі от сукні розлітайки мені подобаються. А от собі я б, напевно, таку не купляла, хіба б носила її з пояском. І далі хочу вам показати взуття. Взуття також з люкса. Ось такі були лофери, вони йдуть такі ніби як лаковані, це фірма Primark. Розмір вказаний тридцять дев'ятий, продаються зі знижкою чотириста гривень. Раніше їх оцінювали у шістсот п'ятдесят. Ось тут такі симпатичні тапки на такій міцній підошві, їхня ціна чотириста п'ятдесят гривень. І ось ці непогані лофери шістсот п'ятдесят гривень, темно-синій колір, вони з натуральної замші були. Ось такі ще кеди високі в такому бежевому кольорі теж продаються зі знижкою. Ось ці мені дуже сподобалися черевички, класного вони відтінку, такого бордово-цегельного. Їхня ціна була вісімсот гривень, а ось ці черевички від Tommy Hilfiger я вам вже показувала, напевно, тижні два або й три тому. Їхня ціна тисяча чотириста гривень і поки що вони не знижують ціну. І ось ці замшеві шоколадні черевички теж я вам показувала, їхня ціна вісімсот гривень. З нового додалися ось такі чорні черевички, їхня ціна дев'ятсот гривень, натуральна замша, ідеальний стан, але вони тоненькі для весни, але аж ніяк не для зими. Дуже багато в нас на люксі завжди продають спортивного взуття. Були ось такі непогані кросівки від Adidas, шістсот вісімдесят гривень. І ось такі от ванси, теж вони прикольні, але вони текстильні.
Ось ці кеди дуже цікаві, з таким от декором, з натуральної замші в сірому кольорі, продаються зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень коштують. І ось ці мені сподобалися Nike, такі дуже кольорові, акцентні. Щоправда, ціна у них не дешева, дев'ятсот гривень їх оцінили, і розмір тут вказаний сороковий. Посередині видно, що вони новесенькі, хоча якщо дивитись ось так зверху, то ніби ношені. І давайте вам покажу щось з сезонного взуття, теплого. Ось такі високі Челсі, класні, зі знижкою продаються сімсот п'ятдесят гривень. Коштують, і це у нас Clarks. Дуже хороший бренд, якісний, дуже добре носиться. Поруч ще ось такі Челсі з такими от металевими кнопками коштують чотириста п'ятдесят гривень, це не дивно, оскільки вони з замінника, не з натуральної шкіри. І ще ось такі комбіновані, доволі оригінальні черевички на невисокому каблучку. Це сороковий розмір, вони шкіряні і коштують шістсот гривень. В принципі, ціна нормальна. І поруч ще одні дуже цікаві черевики, вони такі як сірі, ніби з срібним, коштують тисячу сто гривень шкіряні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!